Переможець минулорічного фестивалю «Живий камінь» Микола Дзиціна вже з натхненням приступив до роботи. Він не лише вибрав, оглянув камінь, а й намалював ескіз.
Фестиваль э, предполагает некоторую импровизацию, поэтому мысли меняются по ходу дела. То есть могу начать делать гимнастку. Вот у меня задание сделать э, э, тема гимнастика. Могу начать, э, например, с женского образа мысль, а закончить, например, мужским образом.
Митець переконаний, що з будь-якого каменя можна зробити гідну скульптуру. Головне – уява. З ним погоджується старший колега Владислав Дем'йон. Скульптор хоч і позначив свій камінь, однак більше покладається на свої сили та талант.
Довольны хотя бы тем, что симпозиумы проводятся, что у нас в городе будет что-то. И самое большое, что притягивает фестиваль, это оставить после себя, ну, что-то значимое, интересное, чем-то порадовать людей.
З такого кам'яного піщаного велетня Дем'йон готовий зробити спортивну композицію.
Подобный камень, как песчаник, он, скажем, сдерживает эмоции автора. Вот. Тем более тема спорт в песчанике. Я, например, готовлюсь к тому, чтобы сделать композицию действительно какую-то блочную, вот, тяжеловесную, скажем, монстровую, соответственно, с камня.
Цього року десять скульпторів змагатимуться за право створити найкращу кам'яну скульптуру. Для впровадження всіх ідей дирекція парків забезпечує митців піщаником. Традиційно камінь привозять з Ямполя Вінницької області.
Саме цікаве буде в тому, що розміри цього каміння від двох з половиною до трьох кубів. Це дає можливість скульпторам працювати з натхненням. І при цьому, як на мою думку, самі скульптури повинні бути дуже виразні.
Фестиваль «Живий камінь» розпочнеться дванадцятого серпня. Черкаси представлятимуть три скульптори.